Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Зараз вони прийдуть і ми їм все розкажемо.
Думаєш, у них це вийде? Вони ж не такі професіонали, як ми.
От ми як професіонали і маємо вразити їх.
Давай порепетируємо чи що?
Хм, непогана ідея. Отже, я стою ось так.
Ага, а я підскакую до тебе і кажу, ви на нашому каналі.
Ми біля крутого магазину, де продають найсмачніші солодощі.
Ви з нами? Тоді не перемикайтесь.
Як для першого разу, ніби непогано.
То що, давай ще раз? Вітаємо!
Це що було, репетиція?
Як для репетиції, таке й непогано.
А нам що робити?
Ми хочемо зробити крутий ролик про цей магазин.
Ми, звичайно, спеціалісти в цій справі, то ми вас навчимо.
Приємно мати справу з профі.
Я готова до вас записатися на курси створення роликів.
Ні, на круті курси в мене грошей не вистачить.
Та ви все не так розумієте.
Давайте зайдемо до магазину і ми вам все пояснимо.
Здається мені, що в нас ще поки не вийшло вразити дівчат.
Треба влаштувати якийсь екшен.
Що там хлопці перешіптуються?
Схоже, обговорюють сценарій крутого ролику.
Я вже бачу себе в головній ролі.
Дівчата, пороздивляйтесь поки тут, а ми сходимо за реквізитом.
Який солодкий магазин, що тут рекламувати?
І не кажи, тут це все побачиш і ти в раю.
Зараз прийдуть професіонали і все зіпсують.
Це пограбування, всі на підлогу! А ти ще не лягаєш.
Зараз ми покажемо, хто тут головний.
А тому хто спробує до мене насміхатись, будете перерив.
Так, бо ми не просто початківці, ми професіонали.
Професіонал – це знайома фраза. І знайомі голоси, до речі.
А ти що, нічого не боїшся?
Ми професійні бандити.
Це так круто, я давно хотіла побачити професійне пограбування.
Цей рекламний ролик щось затягнувся. І не кажи, я скоро нирки простужу.
Вам що, вже не страшно?
Забувайте, що ми професіонали.
Хлопці, ти не так страшно, як холодно. Поки не вас не розсекретили, вигадайте, як вам викрутитись. А це був рекламний трюк, в якому ми взяли участь.
І хоч ви не професіонали, як ми, але все зробили правильно.
Не скажу, що було страшно, але я не хотіла, щоб ви втратили імідж.
Якісь рекламні тупенькі штучки. Хоч підлогу протерли, буде приємніше ходити. Ходімо руки помиємо.
А ти відразу нас розсекретила? А ми думали, що робимо все професійно.
Хотіли перед вами похизуватися, ну, типу, щоб малеча чогось навчилася.
Та не кисніть, хлопці, може, вони й чогось і навчилися.
Це пограбування всім на підлогу. Ми навчались у профі.
Та наша школа.
<laughs> Наша школа.